Вітаю, друзі, усіх на моєму каналі. Прийшов сьогодні от в садочок, хочу показати вам фундучок італійської селекції Тонда Романа. Бачите, вже фундук починає цвісти. Він цвіте так кожен рік, кожну зиму, коли є оттепелі. Потім з наступанням морозу цвіт ховається в бруньку, він не пропадає. Кожен рік даний сорт з горіхом. Але от дуже схильний він до раннього цвітіння. Одним з перших починає цвісти. В моєму садочку так і чоловічі квіточки одним із перших починають пилити. Це дуже добре для ранніх сортів фундука, таких, наприклад, як караманівський, трапезунд. У мене тут є експериментально посаджено два трапезунда, але вони ще маленькі. Не два, три. Три трапезунда посадив. І караманівських трошки більше. Так, що в нас по трапезундах? Трапезунд взагалі спить, жодних признаків на цвітіння він не подає. Так само, ну, цей, наприклад, кущик. Зараз підійдемо до іншого. Цей трапезундик так само видно, що він ще не, не збирається пробуджуватись. От відростки получаються з гарними бруньками, а от що був посаджений кущик, то його треба буде потім видалити. Видно, що стара ця деревина набагато відстає по розвитку від молодої порослі. А от шедеврик. Гляньте, скільки заклав сережки. Це в нього, виходить, другий рік вегетації був. Садився він однорічним відводком.
По шедеврові також він ще знаходиться в стані спокою. На цвітіння не подає жодних признаків. А по каталонському я ходив, дивився, де-не-де, на кінець, на, ну так, на закінченні квіткових бруньок видно такі ніби як червоні точечки. Ще цвіт не вийшов з бруньки, але він вже так ніби як виглядає. Ну це є все нормально, це ці явища не впливають ніяк ні на врожайність. Фундук відносно похолодань, потеплінь, він такий стійкий. Саме більше він боїться, це, я так замітив, коли він вже просинається, коли вже в ньому йде сокооборот, він вже, ну, починає розвиватися, брунька на, починає набрякати. От тоді, коли приморозки, оце в той період саме найгірше, от дивіться. Бачите, от на каталонському в кінці брунючки тільки от такі от червона цяточка. Це ніби як жіноча брунька. Оце зараз тільки чуть-чуть виглядає жіноча квіточка. Дане явище навіть можна спостерігати ще в кінці осені. Отакі от признаки на цвітіння. А так, вроді би, все. І от тут у мене ще один трапезундик росте. Можете бачити також, от це було посаджено, ця деревинка. Вона така є гіршим розвитком. От збоку вже пішла молода поросель. Поросель, видно, що вона здорова. Е, видно по корі самої рослини. Тут кора така жов, е, світло, світло-зелена, а тут ніби така вже коричнева, стара. І по бруньці. Брунька на молодих порослях велика, гарна така, ну видно, що піде вона з весни в гарний розвиток. А тут ніби як старе дерево, яке вже не буде так вегетувати, як молоде.
А от ще шедеврики. Ну, шедеврик мені взагалі подобається по відношенню того, що дуже так він якось красиво себе і сам починає формувати. Він більш такий схильний до, е, получається, формування штампом. Саме дерево проситься до того. Бо є е, деякі сорта фундука, які схильні більш до кущистості, ну, до кущистої форми розвитку, а є деякі більш схильні до штампової. От, наприклад, сорт шедевр, він, його особо там навіть не треба формувати, він сам проситься і хоче бути штампом. Не так, от, ну, я замітив, в мене є трохи тих шедевриків, напевно, дерев дванадцять, десять, то в основному відсотків сімдесят по всіх шедеврах шедевр намагається сам себе формувати штампом. Ходив, дивився, ще заглядав знизу по люточках. Вуликів, самі вулики не відкривав. Взяв на, на телефоні, включив фонарика і світив знизу в літочки, дивився, чи немає бджоли багато мертвої. Подивився, вроді би все як було. Відбувається нормальна зимівля бджіл. От такі от справи. Дякую всім за увагу. Миру і добра вам, всього самого найкращого. До побачення.